Сергій, третій Луганський прикордонний загін, бережи себе і братові Віталію.
Військовослужбовець Сергій більше 3 років співпрацює з волонтерами благодійного фонду «Старе місто».
Я зараз в відпустці, завтра їду знов назад. Ми там більшість Константинівка, Добропілля, та сторона. Тут працює і моя мамка, допомагає їм. Сухпайки передавали на позиції. Ну, сухпайками, да, вони дуже гарно нам допомогли, бо були такі часи, що вони нас рятували. Вже і так ті люди втомлені від тої війни. Що можуть дати, те і бере. Я знаю, що діти збирали каштани на це все, то дуже-дуже вони молодці, це дуже приємно.
Цього року ініціативу зі збору каштанів підтримали колективи ліцеїв, шкіл та дитячих садочків Луцької громади. Акція відбулася в співпраці з департаментом освіти міської ради, розповів координатор Вадим Вітинський.
Якби кожна школа зібрала би по кілограму на людину за сезон, це вересень, жовтень, всього-навсього кілограмчик, це було б 40 тонн.
Каштани збирала потрошки, приносила, старалась, ну, якнайбільше, якомога більше. Люди дивувались трохи, бо якось дивно, ну, така реакція, типу, ходять, збирають каштани. Але все одно збирала, не дивлячись на ці всі погляди. Потім приходимо в місто кафе, нам кажуть, 25 тонн. Ми були дуже вражені, що такі результати насправді дуже хороші, і розумію, що це все було немарно.
За нашу допомогу нам військові передали дрон в школу. Ми дуже вражені.
Виручені від продажу каштанів гроші спрямували на допомогу кільком бригадам, говорить волонтерка Лариса. Запитів від військовослужбовців було багато.
Ці каштани віддали на фабрику виробників мазі для знеболення ніг, так, на основі кінського каштану. І щоб ви розуміли, за них ми умудрилися викупити 10 інверторних генераторів 3 кіловатних, закрити запит на 50 тисяч гривень для наших дронщиків, які на Покровському напрямку. Завдяки цій акції ми змогли допомогти на 10 підрозділів. Це наші луцькі, волинські бригади, 6-й прикордонний загін, 100-та бригада, 14-та бригада, 63-я, 68-й бригади, 3-й Луганський прикордонний загін.
Просили Starlink, так як зараз дуже великий нальот FPV-дронів, і більшість вони влучають по старлінках, відпрацьовують. Війна дронів, можна так сказати. Дуже багато машин розбивається, дуже багато поранених, двохсотих так само.
Волонтерка Лариса Новосад говорить, що збір каштанів у Луцьку декілька років тому розпочали члени благодійного фонду «Старе місто. Люди з синдромом Дауна». Ця ініціатива, з її слів, масштабується і досі приносить хороші результати. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.